Не раз актова зала міської поліклініки була просочена атмосферою хвилювання і, як кажуть, світлого суму. Тут вітали, проводжали, зичили, співали і декламували. Днями у ній дякували за працю, відповідальність, мудре керівництво. Відзначивши шанований ювілей, посаду головного лікаря Центральної міської лікарні, що її займав близько п'ятнадцяти років, залишив Анатолій Терефеєв. Попрощатися з керівною посадою – то не значить перестати бути корисним для рідного міста і області, впевнений бердичівський міський голова. Рішення пана Терефеєва змінити статус керівника на статус наставника Василь Мазур вважає мудрим.
двадцять п'ять років Анатолій Миколайович віддав Бердичівській міській лікарні. Обрав він собі для себе дуже непросту професію, дуже багато працював начмедом, працював головним лікарем. Сьогодні, можна сказати, багато зроблено, багато пройдено, багато пережито. Я хочу, як міський голова, подякувати Анатолію Миколайовичу за те, що за спільну роботу, тому що багато-багато чого зроблено. І сьогодні Анатолій Миколайович, я думаю, що має бажання все, що він напрацював, має свій той досвід вже передавати в ролі наставника.
Виявляється, добре пам'ятає сімдесят п'ятий рік і інтерна Терефеєва Йосип Запаловський. Ювіляра вважає людиною відповідальною та добросовісною. Голова Житомирської обласної ради не з чуток знає про все, що коїться у бердичівській медицині. Цю галузь високопосадовець вважає одну із пріоритетних в області.
Для нас, керівників області, зараз головне завдання – це зміцнити матеріально-технічну базу лікарняних закладів нашої Житомирської області. І якщо навіть взяти Бердичів, то це і відділення матері і дитини, це і відділення гемодіалізу. Я як зараз пам'ятаю, Михайло Іванович, ви нам все доказували, що в Бердичів треба виділити триста тисяч, щоб відкрити таке відділення. Але, правда, ще і знайшлись меценати, які ще півтора мільйона додали. І в нас є таке відділення, яке буде забезпечувати не тільки Бердичів, а Бердичівський район і, напевно, ще навколишні райони. Я це все до чого говорю? До того, що галузь медицини для нас це пріоритет в області. І це бачать люди.
Обласне керівництво прагнутиме допомогти усім, хто працює, наголосив у своєму виступі Йосип Запаловський. Очільник Бердичева та член його команди саме із такої когорти, констатував він. У цьому голова облради переконався особисто.
Я двадцять дев'ятого грудня був на сесії Бердичівської міської ради, коли затверджували, приймали бюджет на дванадцятий рік. Ви знаєте, настільки консолідований Рада консолідована міська, депутатський корпус, що просто приємно бути. Мазур провів цю сесію за двадцять три хвилини. Це рекорд. Розумієте? Чому так? Тому що є взаєморозуміння серед депутатського корпусу. І вони детально це питання проговорили ще раніше, ще до сесії. І це дуже приємно. І навіть коли підводили підсумки, як пройшли сесії в районах, містах області, то переможцем є Бердичівська міська рада. Тому що вони швидко і якісно прийняли бюджет на слідуючий рік, на дванадцятий рік.
Ті, хто працює нині у практичній медицині, достойні подяки, переконаний Олександр Торбас. У цій галузі звичайні люди часто творять незвичайне, вважає начальник обласного управління охорони здоров'я.
Анатолій Миколайович дійсно, він е, не тільки вносив, він ще буде багато вносити, як кажуть, свого і досвіду, і е, своїх знань, і своїх е, можливостей в те, щоб дійсно і медицина не тільки міста Бердичева, а і медицина всієї області розвивалася, мала гарні е, результати, і щоб саме головне були задоволені цією роботою і пацієнти, і жителі Житомирської області. Анатолій Миколайович сьогодні очолює Асоціацію головних лікарів області. Я думаю, він далі її буде очолювати, тому що в нього дійсно великий досвід життєвий.
І головний медик Житомирщини, і керівник обласної клінічної лікарні Михайло Борщевський запевняють, передбачені у бюджеті області кошти для цієї галузі, а їх на дві тисячі дванадцятий заплановано майже на двісті мільйонів гривень більше, цілком дозволяють зробити процес надання послуг населенню якісним. До речі, бердичівський міський голова, чи не перший в області, сказав своє «за» відпрацювання програми забезпечення молодих спеціалістів від медицини житлом. Нині погляди фахівців направлені на Вінницький медуніверситет. Справа за медиками. Було що сказати Михайлу Борщевському і на адресу Анатолія Терефеєва.
Я вас знаю дуже багато років, дуже-дуже давно. Ви є порядною, був порядною і будете порядною людиною. Ви ніколи нікого не підставляли, ви ніколи нікого не підводили. Ви завжди заступались за колег, за своїх, з якими ви працюєте, та й не тільки за своїх.
Що могли побажати своєму колишньому шефу його колишні підлеглі, до того ще й медики? Звісно, здоров'я.
Скільки людина зробила нашій медицині, скільки нашій лікарні зробила, це вклад дуже вагомий. Планка, яка піднята, вона надзвичайно висока. Той мікроклімат, який створений в колективі, він, я думаю, радує наші серця. Анатолій Миколайович, дякуємо вам за вашу працю. Будьте здорові, щоб ваша родина, ваші близькі, ваші діти, ваш онук вас завжди радував. Дякую вам.
За час його керування у лікарні було зроблено чимало, переконаний сам Анатолій Терефеєв. Це, на його думку, стало результатом тісної співпраці з містом та областю. Та найбільше лікар пишається людьми, з якими йому довелося працювати.
Безумовно, найбільше я вдячний вам.
Були різні, <clears throat> були різні часи, різні моменти. Я пам'ятаю ту підтримку, коли вони були <clears throat> особисто для мене непростими. От я знаю наш колектив не, як говориться, понаслишки, а знаю зсередини. І повірте мені, що такого колективу, як у нас, мабуть, немає ніде. Я вам сильно вдячний, спасибі вам.
Традицію від начмеда до головного лікаря успішно підтримано. Наступницею Анатолія Терефеєва на його посту стала Лариса Бабікова. У неї з її попередником склалися чисті людські відносини, зізналася новопризначений головний лікар. Від того подяка за досвід, науку, за щирі поради та дружнє плече.
Я, звичайно, дякую всім за довіру. Я розумію ту відповідальність, яка покладається на, на мене, на, на наш колектив. Ви знаєте, наша лікарня має досить гарні традиції, які ми з вами будемо продовжувати і, звичайно, примножувати задля того, щоб все-таки медицина нашого міста залишалась найкращою не тільки в області, а взагалі.